Друзі, привіт! На аватарі я зустріла просто неймовірну людину. Це Марія Манч, засновниця веганської школи, проводить неймовірно круті ретрити, сокові марафони, взагалі надихає десятки тисяч людей. Як давно ти практикуєш рослинне харчування?
Перейшла я п'ять з половиною років тому, у дві тисячі вісімнадцятому році, через такий вже стан шкіри поганий, тому що мене це вже якось дуже сильно дратувало, там гнійні прищі, поганий стан шкіри, в дев'ятнадцять років перша зморшка, я думала, що буде далі.
Топ три поради для людини, яка теж хоче перейти на рослинне харчування.
Перше, це усвідомити, для чого це тобі, тобто знайти причину, яка, от, не знаю, допекла вже тебе, чи це покращити стан здоров'я, підвищити рівень енергії, чи з етичних поглядів.
Мгм.
Друге, це знайти альтернативи традиційній їжі, вони є в веганстві повністю. Третє, звичайно, знайти собі коло однодумців або наставника, який буде вас підтримувати, давати, живити вас цією енергією і мотивувати робити це далі. Тому
Головне питання, як рослинне харчування посприяло твоєму духовному зростанню?
дуже потужно, насправді. Веганство розділило моє життя на до і після. Мені здається, що я жила в невігластві, і потім я прокинулася на цей світ. Дуже сильно пробудилася свідомість. Я почала аналізувати, шукати причинно-слідкові зв'язки, стан нашого тіла, про те, що старості не існує, ми можемо хакнути цю штуку. І також це дуже сильно вплинуло на мою самореалізацію, бо я почала вести блог, перестала боятися, я пішла в цей страх, звільнилося багато енергії на реалізацію чогось, мозок не відволікався, заспокоєний більше такий стан і менший рівень страху.
Мгм.
А сироїдіння, то там взагалі.
сто п'ятий день сироїдіння, вау! Підписуйтесь на Марію Манч, ось там дуже
І підписуйтесь на Женю, вона буде проводити класні інтерв'ю.